Добрий день! Сьогодні ми розглянемо ефекти анімації і рух об'єктів у презентаціях. І дізнаємося, як додавати анімаційні ефекти до об'єктів, і навчимося створювати презентації з використанням анімаційних ефектів. Розглянемо приклади анімаційних ефектів, створеними в PowerPoint. Наприклад, якщо натиснути на двері, то вмикається світло. Якщо натиснути на трубу, то з'являється трубочист. І якщо натиснути на хмаринку, то починає йти сніг, який розтає, коли торкається землі. Взагалі анімацією називають динамічні ефекти та рух об'єктів у презентаціях або міні-мультфільмами. У презентаціях анімація буває двох видів. Вона може застосовуватися до самих слайдів презентації або до певних об'єктів на слайдах презентації. Сьогодні ми з вами розглянемо, як саме можна додавати анімації до об'єктів на слайдах. І для цього існує дуже простий алгоритм. По-перше, нам потрібно виділити об'єкт, до якого хочемо застосувати анімацію. Далі потрібно перейти на вкладку «Анімація» і натиснути кнопку «Додати анімацію». І на третьому кроці нам потрібно з вами вибрати анімаційний ефект. Спробуємо створити слайд презентації із синім фоном, який буде символізувати небо, додати до слайду зображення літака і створити анімацію руху літака від лівого до правого краю слайда. І при цьому нам потрібно змінити параметри ефекту так, щоб літачок рухався 5 секунд, не прискорювався на початку та не вповільнювався наприкінці руху. Створили слайд презентації або нову презентацію. Змінимо макет на пустий слайд і змінимо фон слайду на синій. Для цього натиснемо праву кнопку миші, оберемо формат фона і оберемо відповідний колір. Тепер додамо до слайду зображення літака. Перейдемо на вкладку «Вставка», оберемо команду «Рисунки». У вікні «Вставка рисунка» я оберу робочий стіл. Це те місце, де зберігається мій малюнок. Знайду відповідне зображення, оберу його і натисну кнопку «Вставити». Тепер я можу зменшити або збільшити сам літачок і перемістити його на початок слайду. І тепер мені потрібно створити анімацію руху літака від лівого до правого краю слайда. Я натискаю один раз лівою клавішою миші на зображення літака. Далі переходжу на вкладку «Анімація», вибираю команду «Добавити анімацію».
Усі види анімації поділені за категоріями: вхід, виділення, вихід і шляхи переміщення. Я беру у групі шляхи переміщення анімацію лінія. І напрямок руху мені потрібно змінити у параметрах ефектів. Не вниз, а вправо. Натисну на шлях переміщення мого літака один раз лівою клавішею миші. Натисну на кружечок, не відпускаючи ліву клавішу миші, перетягну літачок праворуч. Для перегляду анімації натисну кнопку Переглянути. Мій літачок рухається, але він прискорюється на початку руху і сповільнюється на кінці. Зміню цей параметр. Для цього натисну кнопку Область анімації, можу закрити формат фона, відповідний рух анімації, натискаю на трикутник перевернутий і обираю параметри ефектів. І перетягую повзунок ліворуч 0 секунд на плавний початок і 0 секунд на плавне закінчення анімації. І ще мені потрібно задати, щоб літачок рухався 5 секунд. Для цього перейду на вкладку Час і оберу 5 секунд. І натисну кнопку ОК. Після цього літачок рухається без прискорення протягом 5 секунд з лівого краю слайда до правого. Взагалі, на кожному слайді презентації може бути багато анімаційних ефектів. І їх можна застосовувати до одного або навіть до кількох об'єктів. І тому додамо ще декілька зображень хмаринок. Для цього перейдемо на вкладку Вставка, у групі Фігури оберемо хмаринка і намалюємо цю хмаринку. І також можна змінити колір хмаринки. Перемістимо її у праву частину слайда, скопіюємо і розмістимо приблизно так. Тепер нам потрібно зробити так, щоб хмаринки рухалися одночасно з літачком у протилежному до руху літачка напрямку, тобто йому назустріч. Для цього виділяю першу хмаринку, натискаю клавішу Ctrl і натискаю на другу хмаринку. Відпускаю клавішу Ctrl. І так само додаю ефект анімації до хмаринки, як і до літачка. Переходимо на вкладку Анімація, Добавити анімацію, шляхи переміщення, лінія.
У параметрах ефектів обираю ліворуч. І так само переміщую кінцеву точку нашої анімації. Але якщо натиснемо перегляд, то ми побачимо, що у нас відбувається рух літачка і лише потім рух наших хмаринок. Потрібно зробити так, щоб рух відбувався одночасно. І час руху хмаринок відповідав часу руху літачка. Для цього виділяємо другу анімацію і третю з допомогою клавіші Ctrl, натискаючи на трикутник, оберемо команду «Запускати разом із попереднім» і натискаємо ще раз на трикутник перевернутий, обираємо параметри ефектів, плавний початок і плавний кінець. На вкладці «Час» обираємо 5 секунд і натискаємо кнопку ОК. Коли ми з вами тепер натиснемо кнопку «Перегляд», то ми побачимо, що хмаринки і літачок рухаються один одному назустріч, не прискорюються на початку і не зупиняються в кінці. Тепер я пропоную вам самостійно створити презентацію на тему «Зима» за таким сценарієм. Є снігова хмара, яка складається з малюнків сніжинків. Вона випливає на середину екрана, а потім сніжинки починають по одній падати за край екрану. Переглянемо, як це відбувається. Натискаємо один раз ліву клавішу миші, хмаринка випливає на середину і починають сніжинки падати по одній за край екрана. Успіхів!